Завдяки доказовій базі Служби безпеки до довічного позбавлення волі заочно засуджено ще одного бойовика окупаційного підрозділу Російської Федерації, який воював проти сил оборони на Східному фронті. За даними слідства, зрадником виявився п'ятдесятирічний мешканець тимчасово окупованого Сорокиного на Луганщині. З дві тисячі п'ятнадцятого року бойовик добровільно вступив до силового блоку терористичної організації ел ен ер.
У складі так званої четвертої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції ел ен ер він воював проти сил АТО ООС аж до повномасштабного вторгнення. Встановлено, що бойовик разом із російськими військами штурмував позиції зе ес у в районі населених пунктів Алчевськ, Первомайськ, Ірміно, Кадіївка та Брянка Алчевського району Луганської області.
Від початку повномасштабної війни зрадник продовжив службу у підконтрольному підрозділі ер еф на посаді стрільця мотострілкового відділу. Спочатку воював на Луганському напрямку, а потім його перекинули на Донецький.
Зрадник і досі воює на стороні ер еф проти українських захисників у складі російсько-окупаційних військ. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною один та два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три – це за участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою.